Відома магістраль на півдні Прилук у мікрорайоні Рокитний донедавна носила ім'я учасників легендарної полярної експедиції тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять четвертого років на пароплаві «Челюскін». Тоді радянські дослідники вирушили підкорювати крижані простори Північного Льодовитого океану. Прагнули пройти північним морським шляхом за одну навігацію. Проте в лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року судно потрапило у крижані пастки і затонуло. Екіпаж та пасажири опинилися на крижині посеред океану, де понад два місяці чекали на допомогу. Їхні імена увійшли в радянську історію. І у тисяча дев'ятсот сороковому році одну із вулиць Прилук назвали на честь челюскінців. Шлях довжиною вісімсот десять метрів став важливою артерією південної частини міста. Утім, час та історичні реалії дали вулиці нове ім'я. дві тисячі двадцять третього року Прилуцька міська рада ухвалила рішення перейменувати її на честь видатного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Про його здобутки та життєвий шлях дізнаємось від очільниці Прилуцького краєзнавчого музею Тетяни Зоць. Він дав людству крила, так подекуди говорять про Сікорського. Народився двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Києві у родині відомого психіатра Івана Сікорського. Змалку проявляв допитливість та інтерес до техніки, любив експериментувати і читати книги про науку. Навчаючись у Києві, майбутній конструктор почав мріяти про небо та літальні апарати. У юності він вступив до морського кадетського корпусу в Петербурзі, проте, на відміну від мрій батьків, офіцером так і не став. Сікорський обрав інший шлях – навчання у Київському політехнічному інституті, де й розпочав свої перші серйозні експерименти з авіацією. Ранні ідеї черпав із креслень Леонардо да Вінчі. Саме вони наштовхнули його на думку про гвинтокрилу машину. Сікорський сконструював кілька моделей гелікоптерів, однак на початку ХХ століття техніка ще не дозволяла втілити задумане. Тоді він переключився на створення аеропланів. Уже в студентські роки здав іспит на звання пілота, встановив чотири всеросійські рекорди і світовий рекорд швидкості польоту з двома пасажирами. Його талант швидко помітили. Сікорський отримав пропозиції працювати головним інженером у російсько-балтійському вагонному заводі та у військово-морській авіації. Саме там він створив літак-велетень Ілля Муромець. Багатомоторний літак, який став світовим рекордсменом за вантажопідйомністю та прославився як перший у світі справжній важкий бомбардувальник.
Утім, траплялися і небезпечні ситуації. Під час показового польоту у Білій Церкві він ледь не загинув, коли мотор заглох через випадкового комара, котрий потрапив у карбюратор. Цей випадок підштовхнув його до ідеї встановлювати кілька двигунів, аби зберігати безпеку на великих відстанях. Після більшовицького перевороту Ігор Сікорський категорично відмовився співпрацювати з новою владою. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він залишив Росію, емігрувавши спочатку до Франції, а вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому до С Ш А. Перші роки за океаном були нелегкими. Він не мав стабільного заробітку, давав уроки пілотування, читав лекції. Усе змінилося тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли Сікорський заснував власну компанію «Сікорський Аіркрафт». У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — сороковому роках його літаки прославили Сполучені Штати Америки на весь світ. Зокрема, гідроплан Сікорський С сорок два встановив десять світових рекордів і став першим міжконтинентальним пасажирським літаком, що забезпечив регулярні рейси через Атлантичний і Тихий океани. Водночас Сікорський не відмовився від своєї давньої мрії – гелікоптера. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він здійснив перший політ на власній машині В С триста. Це був прорив. Конструктор розробив одногвинтову схему, яка використовується і сьогодні. У тисяча дев'ятсот сорок першому році гелікоптери марки С були прийняті на озброєння армії Сполучених Штатів Америки. А вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому компанія Сікорського стала світовим лідером у виробництві вертолітної техніки. Загалом Сікорський Аіркрафт створила сімнадцять базових літаків і вісімнадцять моделей гелікоптерів.
Саме завдяки гелікоптерам Ігоря Сікорського було врятовано орієнтовно півтора мільйона людей. І це дійсно велика його заслуга, його винаходів в збереженні людського життя. Ім'я Ігоря Сікорського зараз е, є визначальним таким і актуальним. І Київська політехніка, там є пам'ятник, присвячений Ігорю Сікорському. Різні є тлумачення щодо його відношення до України, чи до Російської, чи як до Російської імперії. Але, е, власне, з слів його сина можна говорити про те, що він все-таки схильний був до визнання України як і незалежної держави.
Попри всесвітню славу, ім'я Ігоря Сікорського у Радянському Союзі було заборонене. Лише з відновленням незалежності України почали відкрито говорити про нашого земляка. У дві тисячі вісімнадцятому році Київський міжнародний аеропорт отримав його ім'я, а в дві тисячі двадцять третьому на честь Сікорського назвали одну із вулиць у Прилуках.